І святитель Миколай нам допомагає. І ми також часто, ну, в подяку йому кладемо свічку. Але ми повинні при цьому пам'ятати, що свічка приємна для святого тоді, коли ця свічка свідчить про нашу любов, про те, що в нашій душі горить полум'я любові до Бога, до добра, до святих. Якщо в нас цієї любові немає, то свічка не має значення. Вона просто це є просто предмет, який спалюється на вогні, який горить. А якщо ми, ця свічка свідчить про наші, нашу любов, яка горить в нашій душі до Бога і до добра, то ця свічка має духовний, духовну красоту. Вона приємна перед очами Божими. Робимо так, живімо так, дорогі брати і сестри, щоб ті свічки, які ми кладемо перед Богом, кладемо перед образами, щоб вони були свідченням нашої любові, нашого благочестивого життя, нашого терпіння, нашого смирення. Нехай Бог молитвами святителя Миколая всіх нас береже.